Критерій керування своєю увагою на тілі ми можемо перевірити. Це значить, я спрямовую увагу на відчуття в своїй руці, і в цей момент під моєю увагою рука починає розслаблятись. Ми це будемо тренувати на інтенсиві. Відчуваєте, що ця тривога перестає вами керувати. Ви перестаєте рішення сприймати із тривоги. Ви починаєте помічати, що раціо ваше збільшується, ви більш ясніше сприймаєте ситуацію. Тривога – це один із станів, котрий приводить до страждань наших, це страждання, тривога, коли вона постійна, да? У людей дуже багато тривог і без війни було, перед майбутнім або за минуле, у когось щось там перед працею, щось не вийде в праці, людина така постійно напружена, а вийде довести проект, а що начальник скаже, а що жінка, а що діти, це постійно збільшення напруги. І також роздратування. Щось не вийшло, людина в роздратуванні, її зносить, думки хаотичні, ступор, тривога, і з тривоги в роздратування, і пригнічення. Да? Пригнічення, людина починає відчувати відток сили, енергії, і також вона понурюється в неприємний круговорот цих емоцій. Якщо ми вміємо спрямовувати увагу на внутрішній стан, коли ми натренували цю якість керування увагою, ви зможете свій емоційний стан розпускати, я називаю, звільнятись від застрягання в цьому стані. Під вашу увагу ваш стан буде ставати таким більш легким, і ви будете відчувати, як входите в стан радості, легкості, почуття будуть такими приємними, натхнення буде з'являтися, і на душі буде приємно, не буде цього камня.
І наступне також більш тонкі моменти — це на рівні думок. Коли у нас також увага нами керується, ми керуємо увагу, ми можемо спрямувати таким чином увагу на свої думки, і під нашою увагою думки розпускаються, і ми не відвлікаємось на думки. І всі ці моменти ми обов'язково будемо тренувати на різних техніках в першому місяці нашого інтенсиву. Якщо хочете, приєднайтесь, бо в клубі ми робимо різне, але на глибину, якщо ви хочете піти, це інтенсив саме для вас.